Усім привіт! Сьогодні будемо дивитися гібрид, який називається МАРІСТО. Це у нас Enza Zaden. Гібрид дуже цікавий. Ну, як на мене, в моїх умовах він мені дуже сподобався. Росте досить крупний, там в районі 12, 11, 10 кг, там 9, 8. Дуже хороший гібрид. От залишив спеціально такий екземплярчик. В мене вже МАРІСТО дуже давним-давно вже його немає. Вже він відійшов. Залишив ось такого кавунчика, щоб розрізати, показати, спробувати і заміряти рівень цукрів. Так, беремо наш ножик. О, хрустить. О, ось такий красавчик. Бачите, кожура в нього досить такого хорошого розміру. Така вона широка, товстенька. Він у нас дуже транспортабельний, дуже яскраво червона м'якоть. Насіння не супер дрібне, але невелике, його небагато. Так, аромат пішов просто неймовірний. Так, зараз, зараз, зараз спробуємо. Так, насіння небагато. М'якоть дуже такого насиченого червоного кольору. Смачний. Смачний солодкий кавун. Зараз заміряємо, що в нього тут по бріксах. Ну, в цьому екземплярі рівно 10. Може там трішки-трішки, десь 10,1, десь отак. Отам колись я на початку ще МАРІСТО, як тільки пішов, заміряв, то там було, попадалися кавуни доволі часто МАРІСТО 11 брікс.
Навіть, здається, був і 12, не пам'ятаю, це точно не скажу. Ну, такий доволі цікавий кавун, солоденький. Має таку яскраво червону м'якоть, дуже транспортабельний. Бачите, товста така кірка, доволі хороша. В принципі, хороший кавун. Росте без якихось там проблем. Гарно розвивалася ботва. Хороші крупні кавуни. Ну, є, звісно, були і такі екземпляри, там десь рослинка була слабша, то були кавуни й поменші. А так я кажу, що були кавуни досить крупні. Саме більші екземпляри були по 12 кг. Отакий він кавунчик Марісто, Enza Zaden. Всім дякую за увагу.